Я лежала в лікарні дуже довго, місяців 9. І ще тоді я зовсім не могла рухатися, не могла сидіти. І я дала собі слово, що якщо я викарабкаюсь з цього, то я буду допомагати таким же людям, які опинилися в такій ситуації, які отримали інвалідність. Відсутність доступних вбиралень, відсутність душу, де можна прийняти гігієнічний душ, відсутність багатофункціональних кушеток, багатофункціональних гінекологічних крісел. Це все є бар'єри для нас, тих, хто пересувається за допомогою крісла колісного.
Це було певне приниження. Ну, коли санітари, бо жінки не могли цього зробити, піднімали цих жінок, втягували на крісла для того, щоб їх оглянули. Це було приниження людської гідності, і я не знаю, як себе можна було після цього почувати. Ми запросили на оглядини 100 жінок з інвалідністю, то зразу у 10% була виявлена онкологія. І це було кричуще питання. Бо виявилося, що за все життя їх не могли нормально оглянути. Завдяки Українському жіночому фонду ми провели перші семінари, які були підтримані, де ми розказували про те, що ці жінки взагалі народжують. Бо був певний стереотип, що жінки з інвалідністю, які пересуваються на кріслах колісних, вони взагалі не народжують. Тут питань є дуже багато, насправді. Але ми радіємо з того, що цю ідею підхватили багато організацій, в тому числі жіночих.
Завдяки особливостям висоти, підняття, опускання підніжки, підняття і зручності, що людина може підійти і сісти на крісло так, як зручно, не як і прикладати зусилля, завдяки коригування спинки так само.
Ми говорили про доступність для всіх, для кожної жінки. Ми говорили там, де доступно жінці на кріслі колісному, буде доступно для всіх жінок, і які не бачать, і які вагітні жінок, і які мають ампутацію, тобто для різних груп жінок. І взагалі, говорячи про жінок з інвалідністю, ми маємо розуміти, що ми такі ж, як і всі інші.